Вправа дев'ятсот сорок вісім. Подайте у вигляді квадрата двочлена. Ну що ж, стартуємо перше завдання m у квадраті мінус два ем пе плюс p у квадраті. Ну що ж, ми бачимо, що у нас квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток першого та другого виразу плюс квадрат другого виразу, а це квадрат різниці цих виразів, тобто ми можемо записати тоді як m мінус p до квадрату. Є. Переходимо до другого завдання. B у квадраті плюс два би ігрек плюс y в квадраті. Це квадрат першого виразу плюс подвоєний добуток першого та другого виразу плюс квадрат другого виразу. А це можна записати як квадрат суми цих виразів, тобто це буде як b плюс y у квадраті. Є. І третє завдання. А у квадраті мінус два, що множиться на а, що множиться на чотири, плюс чотири у квадраті. Тут ми бачимо квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток першого та другого виразу плюс квадрат другого виразу. Це можна записати як різниця квадратів цих виразів, тобто це буде а відняти чотири до квадрату. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Подайте у вигляді квадрата двочлена. Записуємо тоді в першому завданні m мінус p у квадраті. У другому завданні b плюс y у квадраті. І в третьому завданні записуємо а мінус чотири до квадрату. Є.